Привіт, друзі! Microsoft у дві тисячі двадцять п'ятому році, саме в жовтні, завершує підтримку Windows десять. Ось тому я гадаю, що саме час оновитися на Windows одинадцять. Але постає питання, як це зробити, якщо ваш комп'ютер не підтримує мінімальні системні вимоги для Windows одинадцять. А саме, це найбільш розповсюджена проблема – наявність модуля безпеки T P M два нуль на вашому комп'ютері. Отож, я сьогодні покажу вам, як це зробити без видалення всіх ваших програм, тобто, щоб ваші всі застосунки залишились, які були на Windows десять, залишились і на Windows одинадцять, залишились ваші файли. Ось, тому що, як ми знаємо, при переустановці Windows диск C повністю форматується. Але цього можна запобігти, оновившись до Windows одинадцять без видалення ваших файлів. Отож, перейдемо за комп'ютер. Перш за все, нам необхідно зберегти всі ваші файли, які є на комп'ютері перед оновленням Windows, а також переконатися, що у нас встановлена остання версія Windows десять, а саме двадцять два H два. Переконайтеся, що у нас встановлені всі оновлення. У мене зараз є оновлення, то я оновлюсь і потім продовжу. Все, є повідомлення, що ми використовуємо останню версію Windows. Добре, тоді закриваємо це, закриваємо це вікно. Для того, щоб дізнатися, яка у вас версія Windows, треба в пошуку набрати слово WinVer. І в нас з'явиться вікно, в якому буде вказані ці, яка у нас система. Далі важливий крок. Ми повинні дізнатися, яка у нас локалізація встановлена Windows одинадцять. Як це зробити? В пошуку набираємо C M D, командний рядок, відкриваємо його, потім набираємо команду dism slash online slash get intl. Звичайно, що він нас не хоче, тому що її треба запустити від імені адміністратора. Тому командний рядок у режимі адміністратора. Так. І вводимо знову нашу команду. Отож бачимо, що у нас Default System Language, тобто у нас український стоїть. Це дуже важливо, оскільки коли ви будете завантажувати образ для оновлення Windows одинадцять, вам треба буде вказати, яка у вас локалізація, оскільки це збереже ваші програми та ваші файли, бо без цього у вас оновиться чиста система буде і все.
Отож, ми дізналися, що у нас українська локалізація. Далі переходимо за посиланням, яке я залишу в описі. Переходимо на GitHub і називається наша програма Flyby одинадцять. Клікаємо ось на реліз сюди. Потім переходимо та завантажуємо Flyby Script Zip. У нас почалось завантаження, відкриваємо папку і розархівовуємо його. Це можна зробити за допомогою програми сім zip. Є така безкоштовна, безкоштовний дуже класний архіватор. Ми його також можемо скачати та встановити. Я вважаю, що це один із самих класних таких архіваторів, безкоштовних для Windows. Все. Також це можна зробити і інструментами Windows. Як бачимо, ми можемо тут уже видобути все, тобто за допомогою Windows, а можемо за допомогою сім zip видобути цю ж папку. Отож, друзі, коли ми розархівували цей інструмент, я раджу вам його скопіювати на якийсь інший диск, тобто не на диск C. Це не в завантаження або не на робочий стіл. Просто скопіюйте його, наприклад, на диск D або на диск E, як в мене в моєму випадку. Отож, відкриваємо цю папку і бачимо е, застосунок Flyby одинадцять. Запускаємо його від імені адміністратора, правою кнопкою мишки від імені адміністратора. Так. І обираємо Native Recommended та метод один. Е, у нас є повідомлення, ми бачимо тут повідомлення, що цей метод не спрацьовує, не спрацює на процесорах, які випущені е, до дві тисячі десятого року. Ось. Е, але я гадаю, що у вас процесор не дві тисячі десятого року. Отож, клікаємо Старт. У нас з'явиться вікно, де ми обираємо версію Windows одинадцять. Continue. Далі ми обираємо, ну, у нас тут і один реліз двадцять чотири H два. Залишаємо Edition Windows, Windows одинадцять Pro та обираємо наш, нашу локалізацію. У нас вже вона автоматично відобразилась, це українська. Та клікаємо Continue. Архітектура ікс шістдесят чотири, так, Download.
У нас е, запитує, в якому браузері відкрити, почати завантаження. У нас Edge. І все, у нас почалось завантаження Windows одинадцять двадцять чотири H два. Отож, побачимося за декілька секунд. Отож, друзі, у нас завершилось завантаження. І ще один момент, якщо у вас вже є готовий I S O-образ, саме Windows одинадцять двадцять чотири H два, то ви вже можете клікнути по кнопці Mount and Run I S O і е, обрати те місце, де він у вас завантажений, та почати оновлення. В нашому ж випадку я е, вкажу інше місце. Я вам раджу е, також цей образ перенести е, з папки завантаження, або взагалі, якщо він у вас знаходиться на диску C, перенести його на диск D, або взагалі можете на флешку перенести, неважливо. Головне, щоб не на диску C, оскільки під час апгрейду до Windows одинадцять буде задіяний диск C, і це може спричинити деякі проблеми при е, апгрейду. Отож, все, у нас він на диску є. Ми вказуємо цей файл, цей образ. Все, у нас пішло завантаження. Тобто не завантаження, все, у нас пішло оновлення. Клікаємо далі. Перевірка наявності оновлень. Це ми все зайве позакриваємо. Прийняти. І ось у нас з'явились деякі, ну, попередні, так би мовити, налаштування. Зберегти файли налаштування і програми, зберегти тільки особисті файли чи встановити чисту систему. Це я говорив, чому важливо локалізацію вибрати правильно, оскільки якщо ви вибрали неправильну локалізацію, то цих би пунктів у вас не було, і у вас би встановилась би чиста Windows, без збереження ваших файлів. А так, у нас все добре, зберегти файли, налаштування і програми. Далі. Отож, у нас все готове до інсталяції. Інсталювати Windows одинадцять Pro та зберегти всі файли параметрів. Але я ще забув один момент. Давайте перевіримо з вами, чи є на цьому комп'ютері T P M два нуль. Для цього ми комбінацію Windows R нажимаємо та T P M крапка M S C.
І бачимо, що T P M не знайдено, тобто в нас на цьому комп'ютері T P M немає. Отож, клікаємо далі, клікаємо на інсталяцію. І у нас розпочалась інсталяція. Не звертайте уваги, що написано, що інсталяція Windows Server. Інсталюється Windows одинадцять, оновлюється до Windows одинадцять, так що нехай це вас не спантеличує. Це йде як треба. Отож, як бачимо, друзі, оновлення з Windows десять до Windows одинадцять на комп'ютері, який не підтримує офіційно Windows одинадцять, завершилось успішно. Зараз у нас будуть оновлення деяких програм. Бачимо, що ім'я комп'ютера також збереглося. Збереглися всі недавно створені та відкриті файли. Ось і все. Як бачите, оновитись з Windows десять до Windows одинадцять не так вже й важко. Але я наголошую, збережіть всі свої файли десь на окремому диску чи на окремій флешці, оскільки під час оновлення може трапитись будь-що, навіть банально вимкнення світла. Отож, дякую, що дивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь. До зустрічі!